Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую ліниві варенички. Здавалося б, це дуже проста страва, але в ній є багато секретів для того, щоб приготувати варенички, які не будуть розповзатись, які будуть мати однорідну структуру та гарний смак, необхідно знати деякі тонкощі приготування цієї страви. І сьогодні я з вами поділюсь своїми. Я довго йшла до цього рецепту, поки не винайшла його для себе. І тепер ліниві варенички у мене завжди виходять. Тож ділюсь з вами секретами. Беру півкілограми кисломолочного сиру. Сир обов'язково повинен бути сухим. Якщо він у вас дуже вологий, то залиште його у ситі, щоб з нього стекла зайва рідина. Додаю до кисломолочного сиру одне яйце. Гарно перемішую, виделкою розділяю крупинки сиру, щоб тісто стало більш однорідним. Можна також взбити блендером. Додаю сюди 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки манки, це один із моїх секретів, 3 столові ложки цукру та одну дрібку ванілі. Манка у тісті дає дуже гарну структуру, вона не забиває тісто, так як це може бути з борошном. І мені дуже подобається поєднання манки у ленивих варениках. На смак її зовсім не відчувається. Гарно вимішую тісто спочатку ложкою, потім замішую руками. І коли тісто вже однорідної консистенції, то відправляю його у холодильник. Це другий основний секрет. Тісто повинно відпочити впродовж 20-30 хвилин. Цим часом я займусь приготуванням смачного соусу. До 50 грам розтопленого масла додаю 2 столові ложки цукру та 3 столові ложки з горкою сметани. Масло вже повинно бути охолонувшим кімнатної температури, щоб сметана не звернулась. Та гарно перемішую цю суміш. Ця підлива до ленивих вареників або соус, як його можна ще назвати, дуже смачний. Та це буде набагато смачніше, ніж просто зі сметаною. Тісто постояло у холодильнику, витягаю його з холодильника, розділяю на 2 або 3 частини, як вам буде зручніше. Припудрюю дощечку борошном та розкатую із тіста ковбаску діаметром приблизно 3-4 см. Коли ковбаска готова, нарізаю її на невеличкі шматочки.
Обирайте самі діаметр своїх заготовок для ленивих вареників. Також можна їх приплюснути пальцями, можна зробити візерунок виделкою. Все на ваш смак. Мені подобаються звичайні просто нарізані шматочки. Коли кожен шматочок я нарізала, то беру і кожен припудрюю в борошні. Готові заготовочки для вареників викладаю на дощечку та ставлю воду кип'ятитись на вогонь. До води додаю дрібку солі та в киплячу воду додаю варенички. Тільки закинувши їх, їх необхідно обережно перемішати. Це також головний секрет ленивих вареників. Коли вони вспливли, головне не переварити вареники. Їх варю впродовж 2-3 хвилин і зразу витягаю. Перекладаю їх в миску або кастрюльку і зверху додаю до них соус. Дивіться, які вони гарні, вони дуже гарні та дуже смачні. Декорую їх для гарної подачі на стіл. Додаю до них будь-які фрукти і все, варенички готові. Готуйте із задоволенням.